В п'ятницю в міському палаці культури відбувся щорічний звітний концерт дитячої школи мистецтв. На свято музики і таланту завітали поважні гості, батьки, рідні, друзі вихованців школи мистецтв. Заклад пишається своїми обдарованими учнями, які є лауреатами та призерами престижних обласних, всеукраїнських та міжнародних мистецьких конкурсів і фестивалів. Як і у попередні роки, учні дитячої школи мистецтв продемонстрували широку палітру творчих досягнень, розмаїття художніх номерів, музичних інструментів та мистецьких жанрів. Юні обдарування, вихованці дитячої школи мистецтв під керівництвом досвідчених педагогів щораз більше і впевненіше виходять на великі сцени, де здобувають переконливі перемоги. Звітний концерт – гарна нагода про це розказати.
Цей навчальний рік у нас визначний на події, на участь в різноманітних конкурсах. Це і міжнародний конкурс. Участь брали ансамбль, дитячий ансамбль інструментальної музики «Скерцо». Діти стали володарем гран-прі. Вісім учасників в всеукраїнських конкурсах. І з них хочу сказати, що шість перемог. І перемоги теж високого рівня, перші і другі місця. двадцять участей ми брали в обласних конкурсах. І теж дуже гарні результати. Ми отримали два гран-прі і в основному перші, другі місця.
Почесну місію розпочинати захід взяли на себе колоритні, яскраві, дзвінкоголосі вихованці фольклорного гурту «Щедрик», які своєю енергією і щирістю швидко задали мистецькому ярмарку святкового настрою. Загалом же програму звітного концерту дитячої школи мистецтв склали кращі учнівські та викладацькі колективи, інструментальні номери, яскраві сольні виступи, дуети, якнайкраще доповнювали хореографічні постановки. Таким чином, глядачам було представлено все розмаїття жанрів від класики до сучасного мистецтва. Ніжні, трепетні мотиви розносилися по залу, коли юні обдарування грали на баяні, акордеоні, скрипці, бандурі, за роялем. Разом зі своїми учнями на сцені виступали і їх наставники. Бурхливими оплесками глядачі вітали юних вокалістів, хор молодших та старших класів школи, чиї голоси ніжними дзвіночками лунали у залі. Один за одним змінювались концертні номери, але естетичне задоволення наростало, адже вихованці дитячої школи мистецтв демонстрували прекрасне володіння музичними інструментами, високу техніку і майстерність виконання. Всім цим діти завдячують передусім своїм наставникам. Пишається своїм колективом і директор школи Людмила Скрипнюк, наголошуючи, що викладачі дитячої школи мистецтв заслуговують на найвищу похвалу за свою віддану, високопрофесійну працю. Своєю наполегливістю, терпінням вони вміло розкривають і примножують таланти дітей, допомагають вихованцям набувати щораз нових і кращих творчих здібностей в різних напрямках мистецтва, При цьому постійно розвиваються і самовдосконалюються.
Хочу відзначити те, що і викладацький склад у нас також в цьому році приймав участь у всеукраїнських, в обласних конкурсах. Це обласний конкурс викладацької майстерності початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів «Музична палітра», де вокальний ансамбль викладачів посів друге місце, народний аматорський колектив «Скерцо» «Мікстур» получив третє місце, і фортепіано тріо викладачів також посіло третє місце. Нещодавно з перемогою з викладацького конкурсу образотворчого мистецтва приїхала завідуюча художнім відділом Ткач Ірина Анатоліївна.
Завершувався захід традиційно – вітаннями. Успіхів, творчої наснаги дітям, викладачам дитячої школи мистецтв побажав міський голова Славути Василь Сидор, зауваживши, що ці діти і є той творчий потенціал, який прийде свого часу на зміну славутським митцям культури і мистецтв.